Сьогодні я розкажу вам про топ авто до п'яти тисяч доларів. З вас підписка, а ми починаємо. На сьоме місце я поставлю Mazda третьої серії. Вони є в кузові і седан, і хетчбек, але швидше за все до п'яти тисяч легше буде знайти її саме в кузові хетчбек. Одразу кажу, я знаю, що ці машини не є найстійкішими до корозії, але вони мають досить прикольний дизайн, красивий інтер'єр салону, досить надійні бензинові атмосферні двигуни. Підвіска не є мега комфортна, зате машина класно керується і тримається дороги. Обов'язково при купівлі звертайте увагу на кузов. Шосте місце займає Hyundai Accent. Саме це покоління випускалось з дві тисячі шостого по десятий рік. Але в районі п'яти тисяч доларів на десяті роки, одразу кажу, розраховувати не варто. Найоптимальніший вибір буде атмосферні бензинові двигуни один і чотири або один і шість літри. Це надійні двигуни, вони не є дуже вибагливі і дорогі в ремонті та обслуговуванні. Сама машина прекрасно підійде для тих, хто не хоче пантів, а хоче просто максимально бережно експлуатувати машину, не витрачати на обслуговування чи ремонт величезні гроші, тому що в обслуговуванні ця машина не є дорогою. В плані кузову також вона не є мега стійка до корозії, тому будьте готові, що це авто, досить не нове авто, буде мати підфарбування або роботи по кузову. Але це вже роки і покриття самого металу не є ідеальним. Але як варіант, ця машина непогана. П'ятірку лідерів відкриває Renault Megane другого покоління. Я розумію, що ви зараз скажете, та Megane живий, знайти, треба шукати від шести тисяч доларів. Але якщо взяти просто звичайну комплектацію, наприклад, не в універсалі, а в хетчбеці, то орієнтовно в п'ять тисяч є шанси втиснутись. Саме авто також досить надійне, не є дороге в ремонті. Особисто я би радив звертати увагу на атмосферні бензинові двигуни, наприклад, один і шість або дизель один і п'ять, тому що один і дев'ять, я думаю, в такий бюджет буде знайти важко. Великим плюсом цієї машини є те, що вона досить стійка до корозії, а для цих років це реально хороший аргумент. Четверте місце займає любимчик багатьох ваговодів, а саме Passat бі п'ять. Двигунів є дуже багато, але я бачу, що наші люди найбільше люблять саме турбодизель один і дев'ять. Саме авто досить непогане, але мінуси її не обійшли стороною. По-перше, це кузов. Так, Volkswagen і старіші, і новіші не славились ніколи найкращими кузовами, і ви маєте бути до того готові, до того ж це роки. Зате в плані дизельних двигунів вони є досить надійні, витривала підвіска, як для старішої машини в ній досить якісний салон. Ви можете її взяти як і в кузові седан, так і універсал. Буде дуже важко знайти дизельного Passat бі п'ять з невеликим пробігом. Але дам вам одну пораду: хочете слухайте, хочете ні. Якщо ми обираємо машини до п'яти тисяч доларів, потрібно розуміти, що машини вже в роках і потрібно відштовхуватись не від цифр на одометрі, а саме від стану цієї машини. Якщо вона вчасно обслуговувалася, вона буде вам надійно і довго служити. Третє місце займає представник японського автопрому, а саме Nissan Almera ен шістнадцять.
Як я вже казав про минулі авто цього рейтингу, не сподівайтесь знайти її без рижиків і в рідній фарбі. Саме ця машина підкуповує своєю надійністю в плані техніки, тому що в неї надійні бензинові двигуни, з електрикою також якихось поширених глобальних проблем з цією машиною не трапляється. Витривала підвіска, яка досить довго їздить саме по наших дорогах, а це головне в машині, яка експлуатується в цих умовах. Майте на увазі, тачка виглядає прикольно, але якщо ви не прихильник жорсткуватої підвіски, вона буде не для вас, тому що саме підвіска на Альмері жорсткувата, але в плані надійності машинка непогана. Друге місце і срібло нашого рейтингу займає, напевно, любимчик тих, хто любив саме стару ВАГ-групу. Багато хто каже, що це останній Volkswagen, і мова йде саме про четвертий Гольф. Як показує практика, цю машину купують і молоде покоління, і старше, і прям дуже старше. Реально міцна машина, яка себе зарекомендувала. Її можна взяти з двигуном один і чотири ем пі ай, один і шість ем пі ай, один і дев'ять дизель. Це три найпоширеніші двигуни. Також є двигун один і вісім турбо, досить динамічний двигун складнуватої конструкції, але ходить. Правда, вже на пробізі після трьохсот тисяч кілометрів з цим двигуном починають з'являтися якісь проблеми. Багато хто йому пробачає ці проблеми, тому що він гарно їде, але найпоширеніші це атмосфера один і чотири, один і шість і турбодизель один і дев'ять. Гольф чотири має досить невибагливу, просту, не дуже дорогу і витривалу підвіску. Його можна взяти як і в універсалі, так і в хетчбеці. Досить хороша якість збірки, як на ці роки, і матеріали в салоні зносостійкі. Напевно, один з найкращих варіантів машини саме до п'яти тисяч доларів на кожен день, щоб їздити максимально надійно, а потім ще й продати, якщо це буде жива машина, її заберуть з руками і ногами. І перше місце, а саме золото сьогоднішнього рейтингу до п'яти тисяч доларів займає, не побоюсь цього слова, король усіх любителів саме старого і якісного вагу. Власники цієї машини не дадуть мені збрехати, що вона є досить надійна і витривала. Мова йде про Шкоду Октавію Тур. Ви також можете її взяти з двигуном один і шість бензин, один і дев'ять дизель і навіть один і вісім турбо, якщо у вас обмежений бюджет. Ви закриєте очі на конструктивну складноту і зменшену надійність, але ви хочете навалювати. Проста, недорога підвіска, кузови до кольору до вибору, універсал, седан, що хочете, то й беріть. Не розраховуйте взяти її з маленьким пробігом, тому що на цих машинах виїжджають. Якщо вже її беруть, то беруть її для діла. Цю машину не можна назвати повністю безпроблемною, тому що вона вже в руках, будуть нюанси по кузову і так далі. Але якщо ви шукаєте надійне авто і знайдете його в хорошому стані, Octavia Tour буде, напевно, найкращим варіантом до п'яти тисяч доларів.